Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Друзі, ми з вами везунчики, тому що щодня спостерігаємо в онлайн режимі, як наші сили оборони України відрізають, блокують, паралізовують Москву і все, що навколо Москви. Тому що щодня рутинна робота системна наших сил безпілотних систем, наші гурівці, наші Служба безпеки України і всі бійці, вони докладають масу зусиль і роблять це на найвищому рівні, аби трощити ворога. От і цього разу є влучання по ГРЕС в Костромі. Це надважливий об'єкт, входить в трійку теплоелектростанцій Російської Федерації, і ми з вами розберемо, до чого ж там Москва і чому це дуже болючий удар для Російської терористичної Федерації. Також з вами поговоримо, що були прильоти і в Донецьку по складу їхніх гераней і безпілотників, там величезна кількість була, 1000, кажуть, чи 1500. В Криму нафтобази горіли, нафтопереробний завод в Волгограді, Роберт Бровді Мадяр прозвітував, що влупив і він зупинився. Цікаві речі відбуваються біля Туапсе, тому що, ви знаєте, я раніше переймався, аби не забути, де влучили наші сили оборони. А тепер я переймаюсь, аби точно запам'ятати усі важливі інфраструктурні об'єкти, по яких б'ють наші оборонці, які вже зупинилися, які не працюють і виведені з ладу. А таких дуже-дуже багато, тому давайте почнемо. Сьогодні 6 листопада, четвер, мене звати Ігор Гаврищак. Попрошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, прокоментувати, написати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Ви знаєте, я все читаю, все беру до уваги. Дуже важливо просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Ну, поїхали. Що ж, друзі, в першу чергу повідомлення від Генштабу сьогодні, що цієї ночі з 5 на 6 листопада Сили оборони України уразили три важливі об'єкти противника в Донецьку, в Криму та на тимчасово на території Російської Федерації. Ну, тимчасово окупованою Росією багато територій там є, багато народів, які воліли б, напевно, бути не під Кремлем. А ми, наші сили оборони, допоможуть в цьому. Так от, було знищено базу шахедів в районі Донецького аеропорту. Також удар по Волгоградському нафтопереробному заводу. Поговоримо і в Криму уражено три паливні об'єкти. Вже звично, третій удар по гвардійській нафтобазі і дві бази паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі. Це населений пункт Бітумне. Все це з вами проговоримо. Що ж, Роберт Бровді Мадяр повідомив, що сили безпілотних систем, а також сили спеціальних операцій провели феноменальну атаку. Як він написав, я зацитую: «Нанах, база зберігання, комплектування та запуску шахедів». Про що йдеться? В Донецьку було уражено, друзі, і без перебільшення, це феноменальні кадри, я вам їх покажу, ось дивіться.
Було, дивіться, який удар. Це удар безпілотниками, можливо, і ракетами був удар, але суть в тому, що бойова частина була потужною, це раз, а по-друге, винесли дуже важливу точку. Це точка зберігання запуску саме безпілотників по, звичайно ж, по Україні, які запускають росіяни. Так от, Роберт Бровді Мадяр повідомив, що все вщент знищено. Більше того, вже ворожі телеграм-канали кажуть наступне, підтверджують цей удар внаслідок влучання. Там були і ракети, можливо, наші «Нептуни», і також використовували FP Firepoint 2. Це ті, що кожен з них, цей дрон несе 105 кілограмів бойового снаряду. Так от, повністю знищено склад БК, знищено склад палива, знищено пункт передстартової підготовки БПЛА, пошкоджено вузли електропостачання та зв'язку. На момент удару на території аеродрому знаходилося до 1000 одиниць, друзі, слухайтесь, 1000 Гераней 2 та понад 150 одиниць боєкомплекту. Аби ви розуміли, це надважливе влучання, і якби Сили оборони України продовжили це, а я хочу вам нагадати, що з 1 серпня сили безпілотних систем почали виносити нафтопереробні заводи Росії і таким чином забирати, не давати змоги Путіну заробляти нафтодолари, продаючи нафту. А це інший напрямок ударів. І хочу вам показати, де є саме пускові станції, пускові плацдарми росіян. Ось ця мапа. Ви бачите, в Криму є 3, також на північ від України є цілих 6 напрямків запуску. Я можу вам перелічити, там Шаталове, полігон Навля, там полігон Орел, Халіна, Міллеровон, Шахти, Донецьк, Єйськ, Приморсько-Ахтирськ. Так от, суть в тому, що по них потрібно бити. Ну і синеньким кольором ви бачите, це остання найновіша шахти, запуск шахедів, вони недавно її відкрили. Так от, до чого я веду? Якби наші сили оборони взялися за ці удари, а ми ж, до речі, з вами регулярно говоримо, а чому не бити по місцях запуску шахедів, тому що сотнями летить кожної ночі. Є почин, є перший удар в Донецькому аеропорту, в ДАПі є влучання. Я дуже сподіваюся, що наступні 14 атак також будуть спрямовані на місця запуску цих шахедів. Роберт Бровді Мадяр також повідомив про те, що Волгоградський, друзі, нафтопереробний завод було прекрасне ураження. Давайте подивимося. Ось ці кадри. Волгоград, нафтопереробне підприємство. Воно потужне, входить в топові, тому що річний обсяг переробки 15,7 мільйонів тонн.
На рік. Ви розумієте, що це потужне. Найпотужніше це є Омське, який переробляє 21 мільйон тонн на рік, а це майже 16. Ну, ви розумієте, недалеко від найпотужнішого нафтопереробного заводу Російської Федерації. Що каже Мадяр? Каже наступне, що Волгоградський нафтопереробний завод, а це завод відноситься до Лукойл, сьогодні пропустив нормально десь 25-0, тобто скільки було влучань. Пишуть позаштатні спостерігачі. Спільна робота птахів сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій і хлопців підопічних Кирила Буданова гурівців. Прекрасний удар. Бонусом, друзі, знову загорівся в Башкортостані Стерлітамак, нафтохімічний завод. Це буквально друге загоряння за дуже короткий період, буквально за 3 дні чи 4.
Опять бабахнуло.
Ось бабахнуло, каже, задимілося.
СНХЗ.
І каже, знову НПЗ, знову він горить, нафтопереробний завод. І це ще не все, друзі, щоб я нічого не забув, куди ще влучали. Тепер хочу окремо детально перейти до того, як Служба безпеки, як сили безпілотних систем працюють по тому, аби винести Москву, аби було темно, аби не було палива. Ну, паливо ви бачите, Волгоград, він рухається теж до Москви. А вчора ми били також по інших нафтопереробних заводах. Все робиться для того, аби обрізати в тому числі і московський регіон. Інший напрямок – це знеструмити ворога, аби ворог не мав змоги працювати і працювати на військово-промисловий комплекс. Так от, цієї ночі також було вдарено по державній районній електростанції. Ми звикли називати їх ДРЕС з російської мови, але правильно казати ГРЕС. Так от, влучання по Костромській ГРЕС. Давайте я спочатку на мапі вам покажу, де знаходиться цей ГРЕС Костромський. А він знаходиться буквально за Москвою, от там, де влучали наші сили оборони. Це, ви знаєте, Ярославська область, перепрошую, вчора були влучання в дві нафтоперекачувальні станції, а тепер Кострома і Костромська ГРЕС. Аби ви розуміли, без перебільшення, це є надважливий удар. А сама ця ГРЕС, вона є потужним вузлом, надпотужним вузлом, який виробляє електроенергію. Спочатку я вам хочу показати, як цей ГРЕС горів, а далі розповім, чому цей удар такий важливий. Ось, дивіться, це приліт безпілотників по ГРЕС Кострома, Костромська державна районна електростанція. В чому ж суть, друзі, цих ударів? Тому що раніше ми з вами розповідали, я вам розповідав, що з 14 жовтня Сили оборони України б'ють по підстанціях. Вчора от по Володимирівській знову втретє прилетіло підстанція найпотужніша в Росії на 750 кВт. Підстанції, вони призначені для того, аби отримувати електроенергію і розподіляти її по Росії. І по цих підстанціях регулярно з середини минулого місяця Сили оборони і Сили безпілотних систем б'ють. А що ж таке ГРЕС? А ГРЕС Костромська – це та станція, яка виробляє електроенергію. І зараз вам покажу цікаву закономірність. По-перше, друзі, хочу вам сказати, що Костромська ГРЕС, вона там на 3720 мегаватт, це надпотужна штука. І що цікаво, от є фотографія, схема, як виглядають ці удари. І ви зараз запитаєте, що ж нам це нагадує. А тепер дивимось, бо от крайній правий ряд, жовтий, в кутку в правому, це є Костромська ГРЕС. По центру, де сходяться всі лінії, це є саме Володимирівська підстанція, по якій ми вчора били. Аби ви розуміли, а крайній лівий куточок – це АЕС Калінінська, тобто атомна електростанція. Почнемо знову. Вчора били по Володимирській підстанції. Та станція, яка розподіляє електроенергію і яка йде також на Москву. Так от, Володимирська підстанція, по якій вчора били, це системоутворюючий вузол найвищого рівня. Це не просто регіональний розподільчий центр, а диспетчер гігантських потоків електроенергії. І от дивимося на цю схему. Володимирська отримує від АЕС, крайній лівий напрямок, від ДРЕС, оце крайній правий, сьогодні ми вдарили по Костромській, та трьох найважливіших регіонів, включно з Москвою. І також до Володимирівської, яка в центрі всі сходяться, підходять лінії від ГЕС, трьох ГЕС, які стоять на Волзі. Тобто до сьогоднішнього моменту Сили оборони України вибивали розподільчі підстанції, а тепер взялися за генеруючі. Ну, ця крайня ліва ударів точно не буде, бо це Калінінська атомна електростанція. Сили оборони України не будуть бити по АЕС, звичайно ж, ми ж не росіяни, але всі інші напрямки будуть вибивати. І саму Володимирівську вже били тричі. Що найцікавіше, хочу вам сказати, що по цій Костромській ГРЕС, ДРЕС, правильно сказати, вже керівник цього регіону каже, що все, в нас тут ЧП, надзвичайна ситуація, але регіонального рівня. Але все зачиняється, всі якісь установи, навчальні, все тимчасово призупиняється. Більше того, друзі, я вам хочу сказати, що в Костромі і в Костромській області знаходиться порядка десь 80 важливих військово-промислових підприємства, комплекси. Це я для чого кажу? Тому що дехто з наших осінтерів і таких серйозних волонтерів розповідають, що я вчора вам казав, у нас обмежений ресурс, немає так чим бити по ворогу, не треба робити блекаути. Ці блекаути не для населення, ну в тому числі для населення, аби вони знали, що таке нападати на Україну, але це виводить з ладу величезну кількість підприємств, заводів, військово-промислових комплексів. Я просто зараз не хочу вам перелічувати ці заводи. При більшій можливостях і часу можу вам перелічити. Там величезна кількість ВПК для Росії. І це надважливі ці удари. Тому давайте ми ще раз подякуємо нашим силам оборони України. А от, до речі, підстанції я вам покажу, аби ви розуміли. Це підстанції, по яким ми били. От Володимирівська, бачите, сама верхня. Це є найближча до 750 кВт. Вище, бачите, такий є фіолетовий, найвищий фіолетовий квадратик, це саме є Костромська ГРЕС. І далі ще, бачите, три фіолетових квадрати. Це на Волзі саме стоять ці гідроелектростанції, які також, ви бачите, йдуть по Вешкайма, по Арзамацькій і далі до Володимирівської. Ці всі лінії, це систематичний підхід, це не хаотичні удари, це все вивірено, це все багатомісячні планування. І, до речі, якщо говорити про удар, по дебютний удар по запуску дронів по Україні, це в Донецьку, Мадяр підтвердив, що це багатомісячне планування і робота. Якщо це багатомісячне планування і робота, я більш чим переконаний, що наступні удари будуть по саме місцях запуску цих от шахедів Герані-2, які щодня б'ють по цивільній, в тому числі інфраструктурі, вбивають наших дітей, жінок і цивільне населення. Робота почалася. Велике спасибі нашим силам оборони України. Ну і переходимо до Криму, друзі. Прекрасна фотографія. Зараз продемонструю вам. Ось вона. Це Гвардійське. По Гвардійське Сили оборони України б'ють вже втретє. Переходимо до мапи і будемо з вами дивитися, де знаходиться. Будемо собі нагадувати, скоріш за все, де це знаходиться. Поки я шукаю на мапі, хочу вам сказати наступне, що окрім того, що вдарили по Волгоградському нафтопереробному заводі, він зупинив свою роботу. Бачимо ГРЕС Кострома, там, кажуть, що надзвичайна ситуація, будуть ремонтувати і все зупинено. Волгоградський НПЗ зупинений. Раніше я вам казав про Туапсе, нафтопереробний завод зупинений, але це ще не все. Тому що там мало того, що танкери не доходять до порту Туапсе, там ще є один цікавий нюанс. Дочекайтеся. Розповім спочатку про Крим. В Криму що ми маємо, друзі? Наближаємо мапу. І ось біля Сімферополя є Гвардійське, втретє Сили оборони, і фотографія, що вам показував, нафтобазу лупнули. Ось тут і біля Сімферополя також є населений пункт Бітумне, там дві паливно-мастильні зберігання паливно-мастильних матеріалів також лупнули Сили оборони України. Нагадаю вам, що дві ключові нафтобази російські, Феодосію Сили оборони розтрощили ще раніше, 6-13 жовтня були влучання, потім прийшла черга Гвардійського. По Феодосії двічі били, можливо, і тричі, не правда, по Гвардійській нафтобазі точно били тричі. Виносять все до дотла. І ви бачите по фотографії, як справді все вигоряє. Друзі, а тепер давайте Туапсе почекає, поговоримо трішки, що відбувається на Покровському напрямку. Обережний оптимізм, друзі. Обережно будемо казати, що сили оборони мають успіхи. Про це кажуть і бійці з місць, про це демонструють, до речі, і наші бійці, 425-й полк «Скала». Це ті, до речі, які постійно заходять на зачистки, і їх генштаб, я так думаю, особисто головнокомандувач Сирський, ну не те, що напряму віддає вказівки, але використовує їх як тих, хто зачищає позицію ворога. Дивіться, це фотознімок від Deep State. Як ви бачите, український прапор. На міській адміністрації Покровська Сили оборони України вивісили український прапор. Друзі, слава Україні, слава нашим бійцям. Щоправда, не варто забігати, бігти, як то кажуть, поперед батька в пекло і казати, що ворог вибивається з Покровська. Ні, ситуація складна. Можливо, йдуть інфільтраційні якісь рухи наших сил оборони України в Покровську, але сам факт, що зайшли, зачистили і встановили прапор, це справді підіймає, звичайно ж, бойовий дух наших героїв на цьому напрямку. Друзі, якщо говорити загалом по Покровському-Мирноградському плацдарму, то намагається ворог використовувати колони невдало під Мирноградом. Ось продемонструю. Сьогодні вранці росіяни хотіли використати штурм, механізований штурм, аби спробувати протиснути наші сили оборони. 79-та бригада дала відсіч, і дуже-дуже добре вони зуміли прорядити ворога. Більше того, є заявлено і показано, і, до речі, це зробив і пан Стерненко в себе в телеграм-каналі, продемонстрував, як сили оборони України виносять противника. І справді є таке, тому що там велика кількість спаленої техніки. Ну, я дивіться, я вам покажу, ну, чому ж не показати. Ось так, зараз винесу і продемонструю.
Ось, це техніка біля Мирнограда. Відпрацювала 79-та бригада. Ворог як думав, що туман ранковий їм допоможе. Це вже 2 дні поспіль така погодні умови, і вони зможуть просочитися технікою. Не вийшло. Зараз побачите наприкінці відео, скільки побитої техніки. Дивіться, як вона вся палає. Так буде з кожним окупантом, який спробує зайняти нашу територію. Це по Мирнограду. Повертаємося до мапи і давайте будемо більше говорити саме по одному з найважчих напрямків. Біля Мирнограду, оце от було вибито, ворога, є просочування, ви бачите, до Мирнограду. І, до речі, кажуть наші оборонці, що працюють тут рубіконщики. Я вам вже казав, рубіконщики – це елітні оператори дронів росіян. Так от, де вони працюють? Працюють ось тут є позиції поміщені, і біля Мирнограду. Тому кажуть побратимам бути обережними. Загалом в Мирнограді ситуація контрольована, як я вам казав, немає яких оточень, немає блокування, ситуація справді важка, а тут розгортається інша цікава ситуація, друзі, тому що сили оборони підтискають ворога в районі Шахове, це буде синім кольором, в районі Шахове і Володимирівка. І є повідомлення, що наші підрозділи є вже на східних флангах Володимирівки. А це означає наступне, що буде підтискання сил ворога з тилу, і це створить величезні для них проблеми. Нагадаю вам, що від Добропілля і на цей взагалі вектор руху працює перший корпус НГУ «Азов», який очолює Денис Прокопенко, позивний Редіс. Також є там підрозділи сил безпілотних систем. І не лише. Дуже важливо тут відпрацювати. Далі по Покровську, друзі, що відомо, я вам сказав, що от в міській адміністрації було вивішено український стяг. Ворог також намагається просуватися в напрямку до траси на Павлоград, як ви бачите, це і також до Грішина. Але загалом по Покровську ситуація наступна. Ворог не має змоги його оточити і намагається просто вичавлювати наші підрозділи. Але повернусь до вчорашньої інформації про те, що військово-політичне керівництво України вирішило, що треба тримати ці позиції, і найкращі підрозділи вже працюють на цьому напрямку. Служба безпеки України прозвітувала, що вони там безпрецедентну кількість техніки особового складу поклали за весь час позиції, тримання позицій на Покровському плацдармі. Я думаю, що далі ситуація буде розвиватися наступним чином. Спробують наші оборонці ворога витісняти. Тим паче, що самі бійці на цьому напрямку кажуть, що принаймні сьогодні вранці, 6 листопада, ініціатива по напрямках і диктували умови ведення бойових дій саме Сили оборони України. Давайте будемо спостерігати далі за цією роботою і зберігати Спокійний, холоднокровний, друзі, оптимізм. Тому що, до речі, ще гострі картузи розповіли, що вони, а вони дронами дуже добре працюють, що ситуація в самому Покровську залишається напруженою. Сьогодні спостерігали першу автомобільну техніку окупантів, яка заїхала безпосередньо в місто. Це значить, що логістика в них покращилась, але одночасно кажуть, що луплять і виносять. І кажуть, дуже і дуже багато нищать і кладуть ворога. Давайте ми ще раз їм за це подякуємо величезно, з величезним укліном і будемо робити усе. Бачите донати, допомагайте. Ми маємо робити усе для Сил оборони України. Це наш обов'язок, тому що тут, не на лінії бойового зіткнення, ми можемо теж багато чого зробити. Також, друзі, я вам казав про Туапсе, скажу пару цікавих слів. Суть в тому, що Туапсе, порт Туапсе припинив свою роботу, він не приймає танкери. І, до речі, за останні тиждень спостерігається цікаве явище, що Росія переходить на принцип тримання, зберігання нафти, як Іран, тому що Іран не має сховищ, або вони в них заповнені ті, що є, нафту вони не можуть відвантажувати, бо під санкціями, і починають просто танкери, наповнені нафтою, просто стояти на воді, нікуди не рухатися. І такий от собі своєрідний холдер. Те саме зараз робить Росія. Нема куди відвантажувати, нема, все паралізовано, то все не приймає, просто стоять танкери. Більше того, я вам казав, що танкерів не приймають, на НПЗ Туапсінський не працює, а тепер цікава ситуація. Тому що Reuters передає, що в Туапсе транспортна монополія російської залізниці ввела обмеження на перевезення вантажів у напрямку до Чорноморського порту Туапсе. Завантаження у напрямку станцій Туапсе сортувальна експорт та Туапсе сортувальна обмежується на період з 6 по 8 листопада. Від сьогодні наступні 2 дні. А чому ж так? Що могло трапитись? А ми читаємо, друзі, що рух спротиву Свобода Росії спалив десятки локомотивів на території держави-агресора і підірвали, до речі, їм залізницю. Причому, до чого я веду, що вони, а цей от рух, а це, до речі, гурівці наші разом з гурівцями, вони відпрацювали саме по території. Я вам кажу це відео. Ось, ви бачите. І гурівці, і Свобода ця Росії, вони не кажуть, де це відбувалося. Але цікаво просто, тому що бачимо, в Туапсе залізниця не працює, а гурівці повідомляють, що гарно відпрацювали. Ну і, звичайно ж, що цікаво і найцікавіше, друзі, є такий така країна, як Білорусь. І дивним чином на Нафтані, а це друге найпотужніший нафтопереробний завод в Білорусі, горіло дизельне паливо. Вслухайтесь, на ліквідацію, до речі, установка перекачувальна там горіла. Невідомого походження це трапилося. Але ми можемо оцінити масштаби цього загоряння по кількості техніки, яку завела туди білоруси. Ну, мається на увазі влада, незаконна влада в Білорусі. Вони кажуть наступне, що працювало 17 машин та понад 70 пожежників. Ви уявляєте, 17 машин і 70 пожежників. Які ж масштаби мали бути загоряння нафтопереробного заводу? Що я вам хочу сказати про цей НПЗ «Нафтан» у Новополоцьку? Це один із найбільших НПЗ у Білорусі. Його потужність із переробки нафти становить 12 мільйонів тонн на рік. Ключове, що виробляє «Нафтан», це дизпаливо. А я вам нагадаю, що Білорусь активно допомагає Росії, надає їй саме дизельне паливо. А на дизельному паливу, ми знаємо, працює вся техніка ворога. І от якимось чином якісь небайдужі в Білорусі зробили так, що загорівся один з найпотужніших, там два є потужних, один з найпотужніших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Можемо привітати наших партизанів, які активно співпрацюють з ГУР або іншими спецпідрозділами. Також, друзі, на завершення хочу вам розповісти наступне, що, здається, Путін незадоволений Лавровим. Тому що вчора також я з вами говорив, розповідав, відбулося засідання Радбезу Російської Федерації, де були присутні і міністр оборони Білоусов, і начальник Генштабу Герасимов, і очільник зовнішньої розвідки Наришкін, всі-всі-всі, а Лаврова не було. Лавров завжди присутній на цій Радбезі, бо він є член Радбезу, а вчора не було. Ну от російські так звані засоби масової інформації кажуть, що після того, як Лавров поговорив з Марко Рубіо, держсекретарем Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, після цього зірвалися повністю контакти США і Росії, Білого дому і Кремля. Путін був дуже незадоволений, що Лавров так погано поговорив з Марко Рубіо, і після 20 років на службі у Путіна в Міністерстві закордонних справ Росії нібито Лаврова відтіснили. І що найцікавіше, зараз от має бути з'їзд Великої Двадцятки, і очолив, ну, Путін, звичайно ж, не полетить, бо він боїться. І, як правило, мав би очолювати такі делегації, і російські делегації теж там мав бути Лавров. Але Путін розпорядився, що буде інша людина очолювати окупаційну делегацію на G20. Дуже цікаво буде поспостерігати, що ж буде з тим конем. Ну і на завершення, друзі, бонусом я вирішив завжди вам якісь показувати маразми або цікавинки, аби ми пам'ятали, наскільки це Нація не з цієї планети, не з адекватного світу. Медінський – це голова переговорної групи, з якою українці зустрічалися тричі в Стамбулі безрезультатно. Він написав книгу для росіян. Я вам продемонструю, як виглядає ця книга. От «Історія Росії», 11 клас, написав її також і Мединський. Дивіться, що в цій книзі написано і що ж потім будуть, і хто буде виростати на болотах. Цитую вам. На Украине были организованы биологические биолаборатории Соединенных Штатов Америки, работавшие в режиме строжайшей секретности. Киев выражал стремление обзавестись ядерным оружием. Вступление в НАТО как государственная задача было закреплено в Конституции Украины. І також, друзі, пише в цій книзі Мединський, що вступ України в НАТО – це фактично була б розвал і загибель Російської Федерації. Чого ми разом всі Ерефії бажаємо. Це були найголовніші новини станом на вечір 6 листопада, четвер. Друзі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть ваші зауваження, побажання, запитання, все читаємо, все беремо до уваги. Важливо, аби наша спільнота розросталася, і важливо, аби ця спільнота була активною, аби ми мали з вами зв'язок, аби відчувати, що ми одне ціле, що ми українці, просуваємо україномовний контент і відстоюємо проукраїнську позицію. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.